Подивіться, у вас на столах лежать механізми. Ви можете їх взяти, спробувати, як вони працюють. Так. Застібки не завжди були такими, якими ми звикли їх бачити. Подивіться уважно на дошку. Перед вами застібки в давнині. Давайте про це прочитаємо. Перший абзац, Аня.
Давні люди з'єднували шматки свого одягу шипами від рослин, кісточками тварин, паличками, підв'язували мотузками. Пізніше почали використовувати пряжку.
Так, подивіться уважно на зображення. Чи є тут якийсь елемент, який схожий на сучасну застібку? Маргарита?
Так, є ніби гу- ґудзики з каміння.
Так, ґудзики з каміння. Як ти їх впізнала? Які риси допомогли тобі їх впізнати?
Ну, там є дірки, щоб їх е, зав'язувати, пришивати.
Пришивати. Угу.
А ще вони ну, дуже схожі.
З чим?
Ну, вони як е, овальні.
Чим схожі? Формою. Вони схожі формою.